Незважаючи на складні умови, в яких через війну вже котрий місяць поспіль продовжує жити країна і наша громада, зокрема, відповідально свій фронт продовжує тримати освітня галузь. Начальниця управління освіти Наталія Сергейко звітує: наразі активна робота ведеться у напрямку надання якомога більшій кількості учасників освітнього процесу можливості навчатися офлайн.
Опрацювали більше десяти установ, зустрілися з керівниками. Не всі вони підходять під навчання. На сьогодні нам вдалося збільшити кількість учнів, які будуть навчатися очно, на двісті двадцять чоловік. За рахунок використання приміщення Шосткинського хіміко-технологічного коледжу, гуртожитку Центру професійно-технічної освіти та Вищого професійного училища номер дев'ятнадцять. двісті двадцять учнів. Загалом це майже півтори тисячі щодня зможуть навчатися очно.
Ну,
Опалення наявне в усіх сорока восьми закладах загальної середньої, позашкільної та дошкільної освіти.
Міський голова зі свого боку підкреслив, на сьогодні питання вибору форми навчання залишається виключно за батьками учнів.
опалення будемо тримати, щоб особливо там, де індивідуальне опалення, його у нас більше, і працюйте над тими проектами, які є, щоб збільшувати кількість індивідуального опалення, це перше. І на цю неділю ми не ставимо питання, що в школах учаться виключно ті діти, які бажають самі діти, перше за все, і бажають батьки. Агресор звіріє, він все одно не зупиняється, розумієте? Він все одно хоче досягти мети, щоб вибити наші електростанції, вибити наші комунікації і таке інше, щоб ми сиділи без тепла, без води, електроенергії. І він, ну, скажімо так, звіріє в цьому питанні. Він не може перемогти на фронті, от він знаходить таке, таке місто впливу на наше суспільство. А українці повинні об'єднуватися. Будемо ми тут спокійно, більш впевнено себе відчувати, хлопці на фронті будуть більш впевнено себе відчувати.
Варто зазначити, що з початком холодів приміщення навчальних закладів частково облаштовуються під пункти обігріву. Такі з початку цього тижня вже розпочали свою роботу у трьох закладах освіти. Із першим снігом активізувалася й робота комунальних служб. У громаді дороги від снігу прибирають більше двох десятків одиниць техніки.
З самого ранку в суботу вже почала робота е, наша комунальна техніка по прибиранню вулиць, доріг, прибудинкових територій та тротуарів міста. Проводилася робота по посипанню протиожеледною сумішю доріг нашого міста. По самому місту у нас було задіяно дванадцять одиниць прибиральної техніки та посипальної. По старостинським округам працювало чотирнадцять одиниць техніки.
Ще кілька днів тому нагальним залишалось питання стосовно теплих батарей у квартирах мешканців окремих районів міста. Вже сьогодні маємо позитивне зрушення. Про це в ході апаратної наради доповів начальник управління Ж К Г Геннадій Мелашенко.
Вдалося так і за активної участі допомоги міського голови запустити котельню «Шостка тепло». Так що всі наші будинки вже підключені.
Ще маса жалоб людей на Погане опалення. Організуйте тепло, потім відпочивайте.
Під час апаратної наради міський голова також поставив завдання перед старостами громад щодо виконання програми президента стосовно забезпечення дровами населення.
Я звертаюсь до старост в самому початку. Сьогодні розгорнута завдяки президенту України програма по забезпеченню дровами. В першу чергу забезпечить дровами в території міста і в усіх населених пунктах тих, хто знаходиться на фронті. Всім, хто, кому положено дрова, буде забезпечено. У нас працює декілька, декілька підприємств, установ над цією проблемою, і всі будуть забезпечені, можуть не хвилюватися. Доручення президента буде виконано в повному обсязі.
Продовжується формування та обладнання пунктів обігріву. На минулому тижні ще один такий пункт відкрито в одному із багатоквартирних будинків в центрі міста. А для того, щоб полегшити незручності громадян, які можуть виникнути із відключенням електроенергії, вирішено розмістити у ліфтах багатоповерхівок аварійні пакети.
Було організовано та розміщено кілька аварійних пакетів в ліфтах багатоквартирних житлових будинків для людей, які можуть опинитися у відключеному від електроенергії ліфті. До складу пакетів входить вода, печиво, одноразові стакани, серцеві ліки, вологі серветки. Пакети на місці. Дякуємо містянам.
Ми чітко повинні працювати разом на перемогу. І е, ті складнощі, які сьогодні з електроенергією, з теплом, зрозуміло, що рашисти будуть посилювати свій натиск на наші території, на всю Україну, в тому числі і на Сумщину, з тим, щоб ми конфліктували між собою, щоб ми не знаходили розуміння, щоб ми нервували. Ми повинні все робити для перемоги.